Славетний козак Кремень, знаменита щука з Кременчука та багато інших легенд нашого міста прикрасять стіни філії №3 Кременчуцької публічної бібліотеки на вулиці Соборній. Художниця Оксана Бойко працює над створенням краєзнавчого муралу. Мисткиня планує зобразити картини з книги «Легенди Кременчука».
Головний персонаж – це козак Кремень, засновник нашого міста легендарний. І вперше на широку публіку з'являється легендарна фортеця Саламандра Кременчук, яку будували козаки за проєктом французького інженера військового Гійома Боклана. А друга частина буде представляти якраз легендарну щуку. Будуть написані слова пісні «Пливе щука з Кременчука», що записав Шевченко, подорожуючи Україною.
Працівники дитячої бібліотеки постійно працюють з Оксаною Бойко та дуже раді, що вже скоро на стінах їхнього закладу з'явиться такий краєзнавчий мурал.
Нам дуже приємно, що такий подарунок у вигляді краєзнавчого муралу дістався саме нам, філії №3, що знаходиться на Соборній 12/16. Співпраця з авторкою муралу нас пов'язує вже багато років. У нас було кілька спільних проєктів – бібліотека і художниця Оксана Бойко.
У колекції бібліотеки є книга «Легенди Кременчука», яку кожен бажаючий може взяти та ознайомитись. А також бібліотекарі запрошують кременчужан та гостей міста прийти до бібліотеки, помилуватися новим муралом та пограти у краєзнавчу патріотичну гру, зроблену за мотивами книги «Легенди Кременчука». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.